Дітки, добрий день! А послухайте, будь ласка, віршик. Малювали мавпенята мавпу маму, мавпу тата, малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Діти, а скажіть, будь ласка, який звук ви найчастіше почули в цьому віршику? Так, звук М. А які ж слова починаються зі свого звука у цьому віршику? Так, це слова мама, мавпа, мальва, малював. Дітки, а давайте ми спробуємо з вами проспівати звук М. М. Ну що, виходить? Ні. А чому, дітки? Що нам при цьому заважає? Так, нам заважають губки. Зустрічає цей звук перешкоду. Значить, дітки, цей звук приголосний. І на письмі ми його будемо позначати рисочкою. Ось такою, дітки. На письмі звук М позначають літерою М. Вона, дітки, є і велика, і маленька. З великої літери ми пишемо імена дівчаток та хлопчиків, наприклад, Маринка, Максим, Мілана, Мишко, міст та сіл, наприклад, Миргород, Миколаїв, Миколаївка. Так, діти, буква М може стояти на початку слова, всередині слова та в кінці слова. Ось послухайте, будь ласка, таку загадку. Що більше за все потрібно людям на землі? Так, діти, це мир. Друга загадка. У чому мама приносить продукти з магазину? У сумці. І третя загадка. Як звуть рибу із довгими вусами? Так, це сом. А тепер визначте, де в цих словах ви чуєте звук М. У слові мир звук М стоїть на початку слова. У слові сумка звук М стоїть всерединці слова. І у слові сом звук М стоїть в кінці слова. Дітки, сьогодні ми з вами будемо складати склади. Приголосний і голосний ми будемо намагатися вимовляти суцільно. Давайте спробуємо прочитати перший склад. Ма. Другий склад. Му. Третій склад.
Ми. І останній склад мо. Так, молодці. Давайте ще раз прочитаємо. Ма, му, ми, мо. Добре, дітки, молодці. У кожному складі, дітки, перша літера однакова, а склади різні. Чому це так? Тому що кожен склад має свій голосний звук. Тож можна зробити висновок, що голосний звук утворює склад. Скільки голосних у слові, значить стільки складів. Склади, дітки, бувають відкритими і закритими. Якщо склад закінчується на голосний, і ми його можемо проспівати ма, му, ми, мо, такі склади, діти, називаються відкритими. А якщо, наприклад, ми з вами зробимо ось так ам, тоді наш склад буде закінчуватись на приголосний звук, і такі склади називаються закритими. Ам, ум, им, ом. Дітка, давайте зараз ще раз прочитаємо склади. Ам — закритий склад, тому що закінчується на приголосний. І м і відкритий склад, тому що закінчується на голосний. Сьогодні ми з вами, дітки, вивчили нову букву М та вчилися складати склади відкриті та закриті. На сьогодні, дітки, все. До побачення!